Триває час приготування до Євхаристійного конгресу, який є особливим проявом євхаристійного культу. Важливою формою приготування до цієї події є ґрунтовна катехізація про Євхаристію. Ми звикли називати таїнство миропомазання даром Святого Духа, а сьогодні будемо спиратися на зв'язок таїнства миропомазання з Євхаристією, розглядаючи тему Євхаристія таїнством дару Святого Духа. Прагнемо побачити це обдарування Духом у двох аспектах. Під час літургії Слова, першої частини служби Божої, і під час святого причастя. Перше. Придивимося спочатку першій частині Євхаристії, якою є літургія Слова, намагаючись зробити таку інтерпретацію духов, Духа Святого, пневматологічну. Пневма з грецької значить дух. Пневматологія, тобто наука про Духа Святого. Другий Ватиканський собор нагадує нам, що коли в церкві читається Святе Письмо, у той час до нас промовляє сам Христос, який приходить до нас у Святому Дусі. У найновішій апостольській адхортації, тобто посланні, Verbum Domini, перекладається як Слово Господнє, Бенедикт шістнадцятий устами отців церкви підкреслює, що вже все ж таки ми не можемо зрозуміти Святе Письмо без допомоги Святого Духа, який його надихає. Про це свідчать стародавні молитви, які у формі епіклези. Епіклеза – це прохання до Духа Святого, коли священик, наприклад, тримає руки над пресвятими, над, е, над дарами, над хлібом і вином, і це є форма епіклези, взивання до Духа Святого. У формі епіклези просять про Духа Святого перед читаннями. Зішли Твого Святого Духа, Утішителя до наших душ, і вчини, щоб ми зрозуміли натхнене ним письмо. Також сьогодні в деяких єпархіях, дієцезіях практикується звичай співати під час Євхаристії гімн до Святого Духа перед читаннями. Тому багато теологів і літургістів пропонує впровадити на постійно до літургії біблійної або євангелічної епіклези.
Деякі сліди такої епіклези можна знайти в молитві священника або діакона перед проголошенням Євангелія. В тиші священник молиться: Всемогутній Боже, очисти серце й уста мої, щоб я міг гідно проголошувати Твоє святе Євангеліє. Це є алюзією, тобто впровадженням, порівнянням до очищувального вогню, символа Святого Духа у пророка Ісаї, як читаємо в шостому розділі, шостий вірш. Однак проповідування Божого Слова є також свого роду носієм Духа, подателя життя. Сама проповідь. У Новому Завіті зустрічаємо багато свідчень, які говорять про отримання Святого Духа під час або безпосередньо після проголошення проповіді Слова. Коли Петро проголошував благовістку, Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав його промову, як читаємо в Діяннях, десятий розділ, сорок четвертий вірш. Для Петра це був дуже сильний досвід, яким він пізніше ділився в Єрусалимі, говорячи: коли ж я почав говорити, то злинув на них Дух Святий, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє Слово, як він говорив: Йоанн хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим. В Діяннях одинадцятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. Отже, літургія Слова є також способом переказування Святого Духа, є часом передання Духа для віруючих. Суттєвою є також тиха молитва після прочитання Євангелія. Той, хто проголошує Слово, молиться словами, е, словами Євангелія, нехай змиються наші гріхи. Отже, Боже Слово має силу змивання гріхів, а виконується це силою Святого Духа, який нам був даний на відпущення наших гріхів, як читаємо в Євангелії від Іоанна, двадцятому розділі, двадцять два двадцять три. З цього випливає, що Боже Слово переказує нам Святого Духа і Його спасенну силу. Зрештою, аналогічно як споживання тіла і крові Христа, що теж зараз буде представлене в наступному пункті цієї катехези.
Перейдемо тепер після причастя слова Communio Verbi до причастя тіла Христового, святого причастя. Належне пережиття цього першого зумовлює плідне прийняття другого. На початку потрібно пригадати, що все, що відбувається в Євхаристії, виконується силою Святого Духа, in virtute Spiritus Sancti. Якщо, отже, для існування тіла Божого Сина в акті втілення необхідною була участь Святого Духа, як читаємо в Євангелії від Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш, то аналогічно для існування тіла і крові Христа в Євхаристії неодмінною є участь Святого Духа. Будь-яка переміна того, що матеріальне, в те, що духовне, мусить поєднуватися з діянням Святого Духа. Так, отже, це Святий Дух є так званим консекратором євхаристійних дарів, той, котрий перемінює, і причиною основної євхаристійної переміни. В Євхаристії Святий Дух є присутній і діє. Ісус говорить, це тіло моє, тобто я хочу, щоб цей хліб став моїм тілом. І він є. І Святий Дух кожного разу виконує волю Ісуса Христа. Здійснюється ця чудова співпраця. Блаженний Іоанн Павло Другий в енцикліці «Еклезія де Евхаристія», Церква Євхаристія, в Євхаристії більше стверджує, коли у святому причасті ми приймаємо тіло і кров Христа, Він передає нам також свого Духа. У такий спосіб через своє тіло та свою кров Христос примножує в нас дар свого Духа, пролитого вже у святому хрещенні і даному як печатку таїнстві миропомазання. Цю думку вже знає ранньохристиянська традиція церкви. Кирил Єрусалимський, який жив до, до триста вісімдесят шостого року, навчав, що людина, живлячись тілом і кров'ю Христа, приймає одночасно міць і силу від Святого Духа та є удостоєна даром Святого Духа. Однак у згаданій енцикліці Іоанн Павло Другий цита-, цитує також слова святого Єфрима, Єфрема, <coughs> який жив в ті самі часи, що Кирил Єрусалимський, сирійського отця церкви, якого називали арфою Святого Духа. Христос, як він каже, назвав хлібом своїм живим тілом, наповним його самим собою і своїм духом. Тобто у повноті весь Христос перебуває у святому причасті, не тільки його тіло, але він весь з тілом і духом, і душею. Беріть і їжте з цього всі, споживайте з цим Святого Духа, цитує святий Єфрем. Сирійська традиція часто пригадує, використовуючи образи і символи, що, приймаючи тіло і кров Христа, віруючи, приймають також Святого Духа, Його благодать і дар безсмертя. Найчастіше використовується образ вогню, який є синонімом Святого Духа. Класичним є, між іншим, гімн про Євхаристію святого Єфрема Сирійського, в якому чітко стверджує, цитуємо, «У твоєму хлібі живе дух, який не може, не може бути спожитий. У твоєму вині палає вогонь, який не мож, не може бути випитий. Дух у твоєму хлібі, вогонь у твоєму вині є великими чудами, які приймають наші вуста». Отже, немає сумнівів, що вогонь і дух, які приймаються людськими вустами, означає споживання Святого Духа в Євхаристії. Також Захід вустами святого Августина зараховує метафору вогню до Святого Духа, говорячи про паління жертви у вогні Святого Духа. Маємо, отже, певність, що євхаристійне тіло і кров Христа є наповнені присутністю Святого Духа. І з цього євхаристійного тіла воскреслого Господа приливається на церкву Святий Дух. Оскільки Святий Дух був причиною втілення, а також виявив свою присутність під час хрещення в Йордані, протягом публічної діяльності, а також під час Воскресіння, то не може його забракнути і в таємниці Євхаристії. Тому не дивує нас також, що в третьому, <coughs> в третій Євхаристійній молитві, у так званій комунійній епіклезі, Чуємо слова, якими молиться церква. «Вчини, щоб ми, поживлені тілом і кров'ю Твого Сина і Його наповнені Святим Духом». Будемо сьогодні відправляти в цю третю євхаристійну молитву. Стали одним тілом і однією душею Христі. Запам'ятайте ці слова, які ми почуємо під час сьогоднішньої служби Божої. Бачимо тут чітко зв'язок між прийняттям святого причастя і наповненням Святого Духа, Святим Духом. Навчання отців церкви знайшло своє конкретне відображення не тільки в, в текстах літургійної молитви, але також у літургійних жестах, тобто знаках, в яких мовою символів передавався доктринальний зміст. Розглянуті тут, тут тексти походять зі східної літургії. Перше, характерним для неї східної літургії у обряду є обряд відомий у грецькій літургії Зеону святого Якова з четвертого століття. Йдеться про те, що незадовго до святого причастя до келиха з Господньою кров'ю доливається трохи гарячої води, так як і тут є, так звана теплота. Одночасно промовляючи целебрансом слова «жар віри, повний Святого Духа», теплота віри. Так, чув тут також в візантійській літургії. Гаряча вода, зеон, розігріває келих і кров Христа. Вона символізує вогонь Святого Духа, яким келих є наповнений, який увіллється в душі віруючих під час святого причастя. Зеон, тобто гаряча вода, поєднує тут два символи Святого Духа – вогонь, тепло, жар і воду. Друге, варто також відзначити другий жест у східній літургії. Отже, священик, вкладаючи до келиха з кров'ю частинку посвяченого хліба, так званого агнця, і роблячи над келихом знак Христа, говорить слова «повнота Святого Духа». А після святого причастя співає «Ми бачили істинне світло, ми прийняли Духа з небес».
Цей символ також присутній і в латинській літургії. Третє. І третій знак – це у східній літургії ложка, якою подається святе причастя в східній церкві. Вона символізує <coughs> ці кліщі із книги пророка Ісая, оскільки ними подається жавріючий вуголь, тобто Євхаристію. Так як в книзі пророка Ісая, шостий розділ, шостий вірш, у тому видінні ангел кліщами взяв із жертовника небесного вуголь, жевріючий, і торкнувся уст, уст пророка Ісаї. І також під час святого причастя, само причастя стає як той вуголь жевріючий, вогонь Святого Духа. Тобто Євхаристія. Бо у вогні Святого Духа була приготовлена пожива, яка жевріє. У жарі цієї поживи, наповненої Святим Духом, знищуються гріхи, бо Він їх палить, подібно як під час проголошення Божого Слова. Таким чином, східна літургія дає зрозуміти, що святе причастя і ціла Євхаристія є не тільки таїнством Пасхи, але й П'ятидесятниці, є пережиттям <coughs> зішестя Святого Духа в тайнах, в таїнстві, сакраментального зішестя Святого Духа. Підсумовуючи цю думку, перенесімося на гору Кальварію, хресну дорогу, де Ісус, схиливши го... <clears throat> після якої Ісус, схиливши голову, віддав Духа на хресті. Читаємо в Євангелії від Іоанна, дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш. Цей вираз має подвійне значення. Він означає смерть Господа, але також через добровільно прийняту смерть давання Духа своїм учням. На хресті Христос, отже, віддає себе, своє тіло, кров і Духа, оскільки Євхаристія є уприсутненням цієї жертви, цієї події, то внаслідок цього отримуємо в ній від Христа Його тіло, кров і Духа Святого, Духа Господнього. У посвяченні дарів Святий Дух дає нам Ісуса, щоб у, при-, у святому причасті Ісус дав нам Святого Духа.
Діяння Святого Духа є в Євхаристії, так само як і в конфірмації, в миропомазанні, є результативним. Властивістю Святого Духа є бути комуніо, тобто єдністю з Христом. Тому в традиції, наприклад, польській, святе причастя називають комунія. Єдність з Христом, Богом, Отцем, єдність з братами у вірі, церквою, койнонійний вимір. Койнонія, єдність з церквою. Тому в другій анафорі церква покірно благає, щоби Святий Дух з'єднав нас усіх причасників тіла і крові Христа. Цитую. Він об'єднує вірних в одному тілі, роблячи з нас духовну жертву, милу Отцеві. Він чинить те зміцнення сил внутрішньої людини. Як читаємо в посланні до Ефесян, третій розділ, шістнадцятий вірш. Він також спалює наші гріхи, тобто проганяє геть князя цього світу та вчить називати Христа Господом, бо ніхто не може сказати Господь Ісус, хіба тільки Духом Святим, як читаємо в першому посланні апостола Павла до Коринтян, дванадцятий розділ, третій вірш. Таким чином, уже під час Євхаристії ми провіщаємо і очікуємо день, в якому все буде складане до стіп Христа. Який зв'язок миропомазання з Євхаристією? Отже, виразно бачимо зв'язок таїнства миропомазання з Євхаристією. Святий Дух не тільки діє в Євхаристії, але також є в ній присутній. А учасники літургії є постійно ним наново обдаровувані під час проголошення Божого Слова та прийняття святого причастя. Отже, Євхаристія є уприсутненням не тільки смерті і воскресіння Господа, але і П'ятидесятниці, Дня зішестя Святого Духа. Це безперервна П'ятидесятниця, безперервне пролиття Святого Духа на нас.
Євхаристія є епіфанією Святого Духа, є невпинним відновленням таїнства миропомазання в охрещених. Пасха і П'ятидесятниця становлять, отже, два суттєві моменти тої самої таємниці. Окрім цього, варто зазначити, що цей зв'язок миропомазання з Євхаристією характеризується також тим, що таїнство миропомазання, так само, як усі інші таїнства, веде і прямує до джерела і вершини цілого християнського життя, яким є Пресвята Євхаристія. Адже в ній міститься ціле добро церкви, а саме Христос, котрий є наша Пасха. А отже, миропомазання направлене до Євхаристії як до своєї цілі, як каже святий Тома Аквінський. І такі, може, висновки пастирські, практичні. У зв'язку з тим варто за нас один одного маємо заохотити до того, щоб мати таку особисту підготовку до святого причастя, який маємо прийняти жар Святого Духа. Чи ж ми не маємо раніше приходити до храму? Власне, тут відкривається сенс того запрошення нашого єпископа, всіх священиків, щоб ми не спізнювалися на службу Божу, щоб ми мали собі час прийти і приготуватися до Євхаристії, помолитися до Духа Святого. Приходити до храму, щоб у приватній молитві, зосереджуючись перед Святою Месою, молитися про відкритість на прийняття Духа Утішителя до наших сердець, про відкритість на Його дотик, що освячує та перемінює, про відновлення нас, в нас таїнства миропомазання, щоб ще сильніше з'єднатися з Христом. Отже, особливо волаємо перед літургією Святої Меси такі слова. Царю Небесний, Боже могутній, Ти утішитель, Дух правди, Ти. Прийди, вселися в серця убогих, ласки своєї Ти нам подай. Амінь.
Визнаймо нашу віру.